Важливий дипломатичний крок на шляху до євроінтеграції. Київ проводить офіційний діалог із Будапештом щодо національних меншин. Ця тема, а також питання проведення переговорів щодо вступу України до ЄС, стали ключовими під час зустрічей віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної під час візиту до Угорщини цього тижня. Більше про результати цього візиту дивіться далі.
Пані Ольго, вітаємо вас. Дякуємо, що виділили трохи часу на розмову з нами. Розкажіть, будь ласка, власне, про мету сьогоднішнього візиту у Будапешті.
Це вперше за тривалий час якби погоджений офіційний формат спілкування стосовно проблематики питання національних меншин. Ці питання тісно пов'язані з початком переговорів щодо вступу України до ЄС. Як ми всі знаємо, Угорщина єдина країна, яка ветує цей процес, а так само фактично на сьогодні всі рішення пов'язані з Україною, так само з санкціями, і вже ставки набагато вище, коли мова йде про якісь поступки. Тому я прибула в Будапешт з українською делегацією. Ми попрацювали стосовно 11 питань проблемних, які угорська сторона піднімає в контексті національних меншин. Ми привезли свої додаткові пропозиції і домовились, що через тиждень вже будемо мати проміжні результати.
В контексті вступу до ЄС часто чуємо різкі заяви Будапешту. Ще в лютому цього року ви заявили, що Угорщина блокувала вступ України до ЄС. Яка ситуація станом на зараз? Чи є діалог між країнами?
Важко говорити про те, що це якесь радикальне покращення, але це зовнішньополітичний курс визначений президентом України, це збереження добросусідських і налагодження добросусідських відносин, в першу чергу з країнами-сусідами, країнами Європейського Союзу. Попри різну риторику, різні події, вибори, які відбуваються або відбувалися в кожних з країн, ми зараз бачимо, що це найефективніша стратегія. Ви бачите серйозну стабілізацію і відновлення після певних кризових подій у відносинах з Польщею. Так само у нас стабільні відносини з Чехією, з Румунією, так само, хоча це не прямо сусідня, але важлива країна, це по Чорному морю, це Болгарія. Да, так само, попри різні важкості, ми знаходимо діалог. На сьогодні з Угорщиною у нас є дуже тісне співробітництво в сфері електроенергетики. Так само У нас є вже конкретні результати по інфраструктурним проєктам. Я, наприклад, скористалась новим залізничним сполученням, що дозволило достатньо оперативно і з мінімальними затратами енергетичними прибути сюди, в Будапешт. Так само був відкритий новий пункт пропуску. Це рішення не ухвалювалось більше 17 років, наскільки мене поінформували колеги з міністерства. Тому у нас діалог є, у нас порозуміння є, у нас є неприємне відчуття з приводу агресивної риторики, яка є по відношенню України. І, звичайно, Україна не може позитивно сприймати, коли Україна стає частиною якихось політичних кампаній. Ми не вперше, знову ж таки, це спостерігаємо. Угорщина не перша країна, і це ніколи не може бути приємним.
У квітні цього року головним завданням уряду було відкрити першого переговорного кластеру до вступу до ЄС. Тож, чи виконали завдання, які були умови?
Ми на сьогодні маємо домовленість, яка також публічно на всіх майданчиках озвучена Єврокомісією, що протягом цього року ми відкриємо всі переговорні кластери. Це можливо. На постійній основі українська переговорна команда налічує більше 3,5 тисяч учасників. Це і переговірники, народні депутати, експерти, аналітики, також це проекти Європейського Союзу, які нам допомагають. Тому це величезна робота, це більше 33 груп, трьох груп, які працюють на постійній основі. Кожний тиждень, 3 дня на тиждень відбуваються переговори. Ми вважаємо все ж таки, що велика робота була пророблена Європейською комісією, польським головуванням. На жаль, не вдалося розблокувати цей процес, але делегація України працює сьогодні тут, і я впевнена, що польське головування все ще може завершитись відкриттям, як мінімум, частини переговорних розділів.
Днями ви обговорили з урядовцями Ірландії та Литви питання щодо вступу України в ЄС. Розкажіть детальніше про цей діалог і загалом, хто з країн-партнерів найбільше допомагає Україні?
Це некоректно виділяти якусь з держав-членів, тому що це може не дуже позитивно бути сприйнято серед моїх колег, але насправді я можу сказати, що це переважна більшість держав-членів Європейського Союзу. Сьогодні Литва, Данія і Швеція разом з Європейським Союзом реалізують величезний проект на підтримку євроінтеграційних прагнень України, підтримку переговорів. Тиждень тому тут перебувала велика урядова делегація Нідерландів. Якщо ви пам'ятаєте, ми працювали у Львові цілий день по різних кластерах. Це дуже велика підтримка. Так само Балтійські країни, які ми не маємо забувати. Разом з країнами Північної Європи звернулись до Європейської комісії щодо неприпустимості блокування переговорного процесу. Так само Франція і Німеччина реалізують разом з нами заходи з підготовки до переговорних позицій. В Україні працюють експерти, делеговані урядами Франції і Німеччини. Тобто це достатньо масштабний процес.
Ще в лютому ви повідомили, що партнери в ЄС уже мають попереднє рішення про фінансування в Україні програм замість USAID. Тож які це програми і про які суми йдеться?
Ну, на сьогодні не йде мова про якісь додаткові суми, додаткове фінансування. Це скоріше переорієнтація існуючих бюджетів. Деякі процеси, пов'язані з конкурсами на відбір в правоохоронні або судові інституції були підхоплені державами-членами. Так само ми мали разом з USAID запускати великий проект, який би запроваджував такий антикорупційний мейнстрімінг у всіх інституціях, у всіх секторах і був би спрямований на верховенство права як ширшу категорію, тому що верховенство права і боротьба з корупцією – це різні речі. Боротьба з корупцією – це напрямок, верховенство права – це набагато ширша категорія. На жаль, цей проект не запустився. На сьогодні немає заміни цьому фінансуванню, але ми працюємо над тим, щоб відновити цю спроможність. Деякі критичні проекти USAID були відновлені, що стосується енергетичної інфраструктури, але для себе, як для профільної віце-прем'єрки по євроінтеграції і міністерки юстиції, ми розглядаємо ці події як можливість поглянути по-новому на процес реформ, перезапустити його певним чином і сформувати порядок денний разом з Європейським Союзом. І я бачу в цьому велике вікно можливостей.
Україна також ставить собі термін 2027 рік за всіма майбутніми зобов'язаннями перед ЄС, у яких не проситиме перехідних періодів. Що це означає на практиці?
Ми просимо і будемо просити перехідні періоди, і ми вже зараз в тих переговорах, які відбуваються кожного тижня, визначаємо конкретні строки, коли ми зобов'язуємося імплементувати те чи інше законодавство. Деякі зміни до законодавства не можна імплементувати через те, що або у нас в країні діє режим воєнного стану, або через те, що впровадження реформ в Україні потребує більш тривалого часу. Наприклад, це зміни до законодавства, які стосуються доступу до ринку послуг, да, в Європейському Союзі. Це дуже розрізнена сфера, вона дуже далека від європейського регулювання, і тому імплементація цих зобов'язань з тим, щоб у нас була така ж свобода підприємництва, яка має бути для внутрішнього ринку, це достатньо тривалий шлях, і тому, звичайно, нам потрібен перехідний період не лише на законодавство, а на імплементацію. І є ще низка сфер, по яких ми такі зобов'язання вже передбачали, і так само деякі реформи, зокрема в сфері енергетики, в сфері транспорту, особливо в сфері довкілля, це стосується кліматичних зобов'язань, зеленої енергетики, зеленого переходу, вони надзвичайно дороговартісні, тому, відповідно, перехідні періоди тривалі. Ми країна цифрових технологій, у нас дуже багато різних digital рішень впроваджено в нашому процесі. На сьогодні навіть процес перекладу цифровізований, ми дуже багато користуємося послугами штучного інтелекту. У нас є вже в плані деякі додаткові проекти, які ми проговорювали з міністром цифрової трансформації. Ми взяли різний досвід. Ми взяли досвід всіх країн, про які я говорила, і сформували свою унікальну архітектуру, яка дозволяє і Європейській комісії перелаштовуватись, тому що вони на сьогодні бачать, що ми одночасно рухаємося у всіх напрямках. Тобто ми не рухаємося послідовно етап за етапом, ми рухаємося одночасно. Більше того, на момент, коли почались переговори, Україна вже була серйозно інтегрована. Ми маємо торгову лібералізацію, транспортну лібералізацію, ми маємо цифрову лібералізацію, на жаль, через війну, але українці масово отримали доступ до ринку праці. Це зазвичай найважча, найбільш там зарегульована сфера відносин, і до цієї свободи руху громадян або робочої сили дуже тривалий шлях. У нас є безвіз, тобто ми, скажімо так, не новачки в цьому процесі, у нас також є митна лібералізація. Тому зараз певні сфери набагато легше проходити, ми інтегровані в енергетичний ринок, все не перелічиш насправді. І те, чим я найбільше пишаюсь, і за оцінками одного українського аналітичного центру ми отримали тут оцінку 5 із 5 Це те, що у нас доступ і можливість долучитись до переговорів мають всі експерти, громадські організації, асоціації і народні депутати. Сьогодні більше 200 народних депутатів, і ця цифра постійно зростає, долучена до процесу. Це суттєво спрощує потім голосування рішень в парламенті і їх комунікацію громадянам. Тому в нас же є свій унікальний досвід, але він теж сформований з всіх попередніх досвідів.
Дякуємо вам за розмову.
Дякую вам.